Що це ти несеш?
Це експериментальний контент на основі ікри, якою ти сьогодні мені познайомила.
Та ти що?
Велика історія.
Диви, як круто! Так, а що там ікра?
Лосось, майонез, два види ікри.
Круто, моя ікра в Ровесник кафе! <laughs> Клас, налітай!
Червоний, червоний, чорною ікрою.
Черная икра?
Да.
Настоящая?
Ну, ось людина займається.
О!
Ні, не білкова.
Да ладно, ви що?
Це аквакультура.
Ну, ось коротше, риба, яка вирощується в басейнах, не в, не в...
Це риба вирощується в басейнах.
Ага.
Ну, не білкова. Це справжня ікра, все нормально. Да, да.
Серьезно? Я сфоткаю.
Будь ласка.
Бажаєте замовити? Пишіть Солнышко Юлія в особисті повідомлення.
Просто я думаю, що ну, людина займається ось ікрою, типу, ну прям великими об'ємами.
Круто.
Рекламная интеграция.
Да, да, да.
Да.
Я просто хочу запустити серію ролів з ікрою.
Круто.
Ну,
Круто, круто виглядає. Ну, спробуємо.
Ну, це, ну, я, я теж просто, я просто до останнього думав, що це білкова ікра. Коли це не прочитав, клянусь, я кажу, ну, типа, о, типа, що чорна ікра, да. Ну, вона, це, типа, ця, вона, скажи мені, веслоніс, да, називається риба?
А я не пам'ятаю, яку я ти принесла.
Чорна, да, по-моєму, веслоніс. Тобто це не осьотр, а це різновид його веслоніс.
Ну да, тобі да. Угу.
Едим роллы с красной и с черной икрой.
І чорна ікрою. <laughs>
Это не белковая икра, это реально роллы с настоящей черной икрой.
Да.
красной рыбы и черной икрой, вы представляете?
Угу.